Рубаненко Аллу Василівну.
Які свята в нашій педагогічній діяльності для вас найкращі? Останній дзвоник, а ще? Ну, день же ж вчителя. Але, але що я хочу вам сказати? Я хочу вам сказати, найдорожче свято для вас має бути перше вересня. Бо якщо не буде першого вересня, шановні, не буде Дня вчителя і не буде останнього дзвоника. А саме головне, вам не буде куди йти. І я просто радію з того, що сьогодні в цій залі ви маєте можливість знаходитись. Тож дозвольте вас привітати з нашим найкращим дійсно святом, святом Дня Вчителя. Я хочу сказати вам і побажати вам е, ваші такі, щоб ваші нелегкі трудові будні були радісні і приносили вам задоволення від найкращої в світі професії. Я хочу, щоб успіх манесенький кожного з ваших учнів був вашою гордістю в вашому серці. Я хочу, щоб в ваших домівках був затишок, щоб панувала любов, щоб ви користувалися глибокою повагою ваших учнів і їхніх батьків, щоб ви користувалися глибокою повагою від всіх, хто вас оточує. Я дякую сьогодні і міській владі, і депутатському корпусу е, ну, за те, що так високо оцінюють вашу працю. Це дуже приємно. Хочу подякувати особисто і прямо попрошу піднятися адміністрацію е, ліцею «Перспектива». Підніміться, будь ласка. Так, ось найкращі, найкращі. Я хочу сказати, що завдяки вашій такій злагодженій праці ви ввійшли в дванадцятку найкращих шкіл області. Це дуже велика заслуга для вас. Дуже вам дякую. І сподіваюся, що ви наступного року станете ще на більш високий щабель.
Хочу вклонитися, шановні, ми, мабуть, всі вклонимося, що ви не забуваєте нас, тих людей, які віддали своє серце дітям, які віддали своє життя дітям. Нам дуже приємно, що ви нас пам'ятаєте. Давайте вклонимося вам з вдячністю.
Сьогодні такий чудовий день, яка гарна погода надихає на це свято, да? Навіть і природа з нами разом святкує. Я хочу сказати таке, що школа і вчителі без дітей не існує. Тому я хочу вам побажати старанних учнів, як ті мурашки, творчих уч- учнів, як ті бджілки, і енергійних учнів, як ви після чашечки кави. З святом вас, дорогі!
Знайомий трішки більше року, коли тільки мене призначили директором ще тоді ліцею номер сім «Перспектива». Я прийшов на подвір'ї на спортивному майданчику, такий бур'ян, вовки виють. Я кажу, вона приходить, каже, чим я вам можу допомогти? А я кажу, та от є така проблема, вона ні слова більше. Все, на наступний день у нас вже є коса, у нас є бензин, і ми це все косимо. Ось таку підтримку, друзі, я завжди цінуватиму, і я люблю вас. Друзі, я завжди говорив, що школа, батьки, учні – це такий трикутник, який постійно повинен працювати. Якщо один із таких кутів випадає, це вже просто пряма лінія. А, тому особливо важливо для мене підтримка батьківської громадськості, як і кожного з вас, особливо для класних керівників, вони прекрасно мене розуміють. Да? Тому будь-який захід, будь-що відбувається в школі, я завжди також спираюсь на голову батьківського комітету. Її зараз немає в цьому залі, друзі, в цій залі, але я хотів би пізніше їй передати від себе, від вас таку подяку голові батьківського комітету за неоціненну допомогу, ініціативність та активну участь в житті ліцею. Подяка така оголошується Світлані Костовій, друзі.
Подяка голові батьківського комітету за неоціненну допомогу, ініціативність, активну участь у житті ліцею оголошується Оксані Тютюник. Ваші оплески. У нас є такі учні і є такі батьки, які навіть по завершенню вже школи пам'ятають альма-матер, пам'ятають, хто їм дав стежку в життя. І ви знаєте, коли зателефонував один із учнів, це бувший учень тоді ще десятої школи, він зателефонував і каже: я хочу вам допомогти щось в школі. Ну, класно, думаю, все, як мінімум дві пачки паперу. Все. І я ж питаю у нього, кажу, а що, на яку суму розраховувати мені, як, що, що обрати? Він каже, ну, тисяч так сто. І я думаю, поняв, папір самі купимо. І, друзі, ми придбали тоді е, мультиборд, тобто на зразок тих, які ми отримали для пілотних класів, НУШ в сьомому класі, кабінет фізики. Це велика панель з діагоналлю сімдесят п'ять дюймів, завдячуючи ось саме цьому учню і цій родині. Потім пізніше вони приходять і кажуть, ми хочемо ще зробити до Дня вчителя. Вони придбали ще кавоварку, вони придбали кулер, вони придбали мікроскоп, який пізніше передадуть. І я не можу, щоб не, від... не віддячити їм за постійну матеріальну підтримку та сприяння у забезпеченні якісних умов для здійснення освітнього процесу в закладі освіти. Їх зараз також немає. Родина Федорових, друзі. Садко, пам'ятаємо, родина Федорових. Друзі, як кава вам сьогоднішня? Круто, круто. Е, я хотів би від себе особисто і від вас подякувати організаторам за участь в освітній події та професійну організацію кава-брейку. Подяка оголошується кав'ярні «Кофеїн».
Я всі шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю, до тебе буду йти крізь тумани, щоб стерти всі старі наші рани, а я всі шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю, до тебе буду йти крізь тумани, щоб стерти всі старі наші рани.